25 травня – день, якого чекала вся Україна. Сьогодні ті, кому не байдуже майбутнє нашої держави, прийшли проголосувати за одного з кандидатів, на якого покладають надії та вимагають повної віддачі у роботі на благо нації. Чернівчани ж нині голосують не лише за президента, а й за міського голову. Ця виборча дільниця по вулиці Головній, 87, розпочала роботу, як і інші, о 8 ранку. Проте членам комісії, аби належним чином підготуватись, довелося прокинутися о 5. Проблем із волевиявленням поки не виникало, кажуть вони, хіба що технічні, та це не страшно.
Помилка в одній букві, в цифрі, ну, при друкуванні якийсь, може, був збій і якась така помилка, але вона, якщо це є дійсно та людина, дійсно всі дані збігаються, але помилка в одній цифрі чи в одній букві, це не є таке суттєво і бюлетень видається, це є таке по закону.
На дільниці працює 13 членів комісії, а виборців зареєстровано майже 1000. Станом на 11 годину проголосувало вже понад 150 чернівчан. Як запевняють люди, не прийти вони просто не могли, адже як ніколи сподіваються на зміни.
Может, что-то изменится. Хоть с этого дня, хоть после этих выборов. 23 года прошло, хоть что-то поменяется.
Пані Світлана прийшла проголосувати разом з 18-річною донькою. Дівчина вперше поставить галочку в бюлетені. Незважаючи на те, що Ірина хворіє на ДЦП, їй важко рухатись, вона наполягла прийти в приміщення комісії особисто, адже голосування для неї – це щось особливе.
Ми ходимо в школу для глухих дітей. Там у неї в класі не всі ще по віку можуть голосувати. Ну, значить, це обговорення з ними, що от вона може, вона буде, вона піде. Це всі близькі знають.
На цю дільницю прийшов проголосувати й один з кандидатів на посаду міського голови. Віталій Михайлішин у супроводі дружини та сина також зробив свій вибір. Політик запевняє, нині всі українці просто зобов'язані прийти на вибори.
Важливо, щоб в першому турі у нас був президент. Кожний день, що відтягується, гибнуть люди. Ми це бачимо, що робиться на Сході. Потрібен вже президент, і від кожного голосу залежить майбутнє нашої держави, кількість людей, яка може загинути.
В той час на іншій дільниці основний опонент Віталія Михайлішина Олексій Каспрук також прийшов проголосувати разом з сім'єю. Він запевняє, нинішній день є визначним для українців.
Я думаю, що це, напевно, найголовніше завдання для кожного громадянина України, навіть якщо він не політично активний, навіть якщо він не цікавиться політикою, але сьогоднішній день визначить майбутнє його, його родини, як ми будемо жити надалі.
Працюватиме комісія до 8 години вечора, а попередні результати зможуть озвучити вже у понеділок вранці.